Вітаю вас, друзі та гості каналу. Сьогодні у нас 11 вересня. Вечоріє. Ми знову на полі рапсу. Проводимо чергове оприскування. Це ріпак раннього, дуже раннього строку посіву. 24 липня ми заради експерименту провели посів, сподіваючись отримати сходи на залишковій волозі. І як бачите, на сьогодні ріпак має вже такий вигляд. Поле є дуже проблемним, як на мій погляд. Вже є очевидними суттєві недоліки такого надраннього посіву. Плюсів поки що я для себе не вивів. Цей ранній посів, він дуже страждає від шкідників. Тут вже три обробки було. Це і контактні, і системний інсектицид. Однак, як бачимо, результату вони належного не мали. Тобто результат є, однак дуже недовгий період. Як бачите, ось такий стан листя, дуже пошкоджений гусінню. Гусінь ось така в нас є. Вона вся різновозрастна, є більша, є менша. Як то кажуть, скупий платить двічі, да? І це, мабуть, зайвий раз підтверджується на цьому полі. Намагаючись зекономити, ми не використали останнього разу інсектицид, такий, який слід було застосувати. Гадали, що лямбда-цигалотрин та імідаклоприд допоможе захистити рослини. Однак ефект був не дуже довгий. Як наслідок, доводиться переходити на більш дорогі системи захисту. З огляду на те, що сьогодні лише 11 вересня і попереду ще значний період вегетації, я, мабуть, я так розумію і себе морально готую до того, що тут, мабуть, буде ще й п'ята обробка. Сподіватимемось, що ця обробка протримається якомога довше. Ось така картина. Не повторяйте чужих помилок, краще робіть свої. Дякую за увагу. Задавайте запитання в коментарях, підписуйтесь на наш канал, далі буде цікавіше. На все добре.